Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти, зараз з нами на зв'язку. Доброї ночі, пане Сергію.
Доброї ночі.
З прийдешнім вас Різдвом Христовим і дякую, що знайшли час для цієї розмови. Пане Сергію, навіщо зустрічатися двом лідерам Сполучених Штатів Америки і Росії? Не дуже хочеться, щоб говорили про нас без нас.
Так, ну мені здається, що тут під час цієї зустрічі не буде прийнято рішення щодо підписання якоїсь угоди без нашої участі. В принципі, мені здається, що Трампу просто потрібно поспілкуватися з Путіним для того, щоб визначити план подальших дій. Тут можливі два варіанти. Тобто, або він, вислухавши Путіна, зрозуміє, що він недоговороспроможний, і після цього йому доведеться більш активно допомагати відповідно Україні, тобто надавати нам необхідне озброєння або застосовувати інші важелі впливу на Путіна, зокрема, опустити ті ж ціни на нафту, на інші енергетичні ресурси, що дуже потужно може вдарити по економіці Росії і зробити так, що в неї просто не буде ресурсів для ведення війни. Ну і або другий варіант – це примусити Путіна до того, аби сісти за стіл перемовин. Знову ж таки, останнім часом від команди Трампа, зокрема від представника пана Келлога, звучить інформація про те, що команда Трампа продовжить підтримувати Україну і вимагає, щоб і Європа більше нам надавала допомоги. І знову ж таки сьогодні він заявив про те, що Сполучені Штати і Трамп зацікавлені в тому, аби мир, який був встановлений в Україні, він мав два компоненти. Перше, він був справедливий для України, і друге, він був довготривалий. В принципі, нам цей варіант вигідний і сподіваємось, що саме такий варіант і в майбутньому буде реалізований.
Та, єдине, щоб, знаєте, ось цей справедливий план, він був дійсно для нас справедливим, тому що ж справедливість для кожного, вона оцінюється по-різному і визначається по-різному. Що для себе бачить Трамп, це покаже час. Я, знаєте, за що ще переймаюся? Для Путіна ж дуже важливо, щоб він був рукостисканним, щоб з ним спілкувалися світові лідери, виходили з ним на контакт. А тут уявіть собі, новообраний президент Сполучених Штатів Америки, лідер номер один у світі. І він готовий зустрічатися з Путіним. Чи не буде це означати, що Путіна не визнають у світі винним за ті нещастя, які він приніс в Україну? Чи буде це означати, що Путіна вже не вважають злочинцем, який вбив тисячі українців, який зруйнував сотні українських цивільних будівель, шкіл, інститутів і продовжує це робити і надалі? Для нього це фактично знову допуск у лігу, вищу політичну лігу. Чи я помиляюся?
Я би так не сказав, у зв'язку з чим був би повернення, таким сигналом повернення до вищої ліги, це якби його запросили, наприклад, на G7 або G20, да, де всі світові лідери беруть участь. Тобто, зрозуміло, що Трампу в будь-якому випадку він обіцяв, що і поспілкується з президентом України, і подзвонить Путіну. Але як ми розуміємо, що там так з цим якось і не сталося. З нашим президентом він поговорив, що добрий для нас сигнал. З нашим президентом він вже декілька разів зустрічався. Ну окей, хай зустрінеться з Путіним, якщо це буде питання в наших інтересах. До речі, стосовно ваших побоювань, ну не тільки ваших, а взагалі української спільноти, стосовно того, що якісь угоди можуть укладатися без України, як це, на жаль, вже ми мали в нашій світовій історії, зокрема під час революції 1917-21 років, то на даний момент мені, ну, не те, що здається, я впевнений, що це неможливо, тому що безпосередньо Україна займає доволі чітку позицію щодо всіх перемовин, щодо можливого укладання якихось угод. Президент на цьому акцентує увагу, що жодних перемовин, жодних угод без України. І, в принципі, така його жорстка позиція, вона не дає можливості ані нашим європейським партнерам, ані Сполученим Штатам щось робити за нашою спиною. Тому що, знову ж таки, ніщо б не заважало тому ж Трампу провести таємні якісь перемовини з Путіним. Якщо він робить це відкрито, окей, і я думаю, ми побачимо в майбутньому певний результат в цьому напрямку, тому що, безумовно, 25-й рік, на мою думку, він стане роком, якщо не повного завершення війни, але стане 100% це роком припинення повномасштабних бойових дій, тому що жодна зі сторін саме в економічному плані і в плані вичерпання ресурсів просто не зможе цю війну вести протягом 26-27 років, і тому в будь-якому випадку потрібна буде перерва. І саме тому йде розмова саме про безпосередньо сталий мир. Знову ж таки, стосовно, чи хоче Путін уникнути покарання, безумовно хоче. Він це зробив, наприклад, коли поїхав в Монголію, показав, що той ордер, який виданий на його арешт, да, Міжнародного кримінального суду, він фактично не діє, тому що Монголія була зобов'язана його заарештувати. Так, він намагається використовувати своїх маріонеток, таких як Фіцо, таких як Орбан, які до нього приїздять, для того, щоб демонструвати, що, подивіться, я не в міжнародній ізоляції. Але якщо ми говоримо про те, що Росія – це потужний міжнародний гравець, то коли він зустрічається з таким переліком країн, там певними африканськими, з певними азійськими і з Європи це Словаччина і Угорщина, то претендувати на якусь першість не доводиться. І фактично Росія дуже залежить зараз, як ми бачимо, від Китаю і навіть вже від Північної Кореї і від Ірану. І міжнародна позиція Путіна зараз дуже ослаблена після подій в Сирії, де він втратив одного зі свого союзників, і недаремно на оцій же прес-конференції, яку Путін там давав, то один з американських журналістів чітко сказав: ви розумієте, що ви будете зустрічатися з Трампом в доволі слабкій позиції, тому що результат СВО вас не досягнутий і, в принципі, майже ніякого в глобальних межах немає. Ситуація в Сирії у вас не дуже, і економічна ситуація у вас доволі складна. То на які перемовини з Трампом з позиції сили ви розраховуєте? Ніякої внятної відповіді він не дав. І саме тому мені здається, що Трамп і хоче скористатися цією ситуацією, можливо, навіть наголосити, що не тільки ситуація в Сирії може завершитись для Путіна ослаблення його режиму. Росіяни зараз активно, їхня пропаганда каже, що готується державний переворот в Білорусі, хочуть Лукашенка усунути, щоб ослабити Росію і отримати додаткові плюси для перемовин. Кажуть, що от Молдова зараз завершить історію з Придністров'ям і відновить свій контроль над цими територіями, що знову ж таки ослабить Путіна. І саме, можливо, ось такі додаткові аргументи, вони можуть стати ключовими для майбутніх перемовин і тиску на Росію. Тому що ж не проблема укладати з Росією угоди, проблема в тому, вона їх ніколи не дотримується, вона завжди їх порушує. Тому ключове тут йдеться про стабільний мир і, зрозуміло, що притягнення військових злочинців до відповідальності. Тому що, коли мова йде про репарації, тут питання простіше. Окей, Росія не захоче їх виплачувати, є заарештовані їхні активи, які, відповідно, ми можемо в майбутньому використовувати за рахунок якби оцих репарацій. І Шмигаль, здається, наш прем'єр заявив, що Україна якраз от зараз отримала, здається, перший мільярд від цих російських активів, що, знову ж таки, дозволить нам забезпечити розвиток нашої економіки протягом 25-го року, ну, на початку 25-го року.
Ви згадали про Білорусь і Молдову, і мені так запала в душу ця можлива, так, можливий такий сценарій, якби так було, то це пішло б також нам в плюс. Пане Сергію, маю ще до вас питання, але перед тим маю попередити глядачів, тому що існує небезпека, зокрема для жителів Києва. Увага, увага, це дійсно дуже серйозно. Декілька ворожих ударних безпілотників У вашому напрямку з південного заходу та південного сходу. Це я просто цитую повітряні сили Збройних сил України, які попереджають нас про небезпеку. І на екранах ви бачите, що більшість регіонів зараз червоніють. Це означає, що ворог не спить і продовжує нас знищувати. Ще раз нагадаю, Івано-Франківська область, Чернівецька, Тернопільська, Хмельницька, Вінницька, Житомирська, Київська, Черкаська, Чернігівська, Сумська, Полтавська, Дніпропетровська, Запорізька, Луганська і Автономна Республіка Крим. Будь ласка, зважайте на ці попередження. Попри те, що пізно, попри те, що ніч, маємо дбати про себе. Пане Сергію, повертаючись до міжнародного порядку денного і тієї зустрічі, яка може відбутися, знаєте, що мене ще особисто цікавить? Чи має значення, де територіально зустрінуться Трамп і Путін? Чи буде це про щось свідчити і згадана вами Монголія? Яку країну можуть обрати для того, щоб перемовини відбулися і Путін поїхав? І якщо раптом Трамп поїде до Москви, про що буде свідчити такий жест?
Ну, дивіться, є варіанти, про це наголошував раніше президент, да, що, наприклад, це може бути другий саміт миру, який буде проходити, наприклад, в тій же на зразок Індії, як колись президент пропонував. Але мені відверто здається, що не буде за будь-яких обставин укладено якоїсь угоди безпосередньо між Україною і Росією. Тобто, якщо вона буде укладатися, вона буде укладатися через посередників. Наприклад, як це ми бачили, коли була ситуація з зерновим коридором, зерновою угодою, яку Росія потім не захотіла виконувати. І, знову ж таки, наше було тоді звернення до європейських партнерів, зокрема до Туреччини і до ООН, які виступали посередниками, що, будь ласка, ми з ними не маємо домовленості, ви вирішуєте питання, чому вони порушують раніше підписані угоди. І, знову ж таки, з приводу чого з Росією підписувати якісь угоди у зв'язку з тим, що Росія офіційно так і не оголосила війни. Тобто, фактично, про що з ними домовлятися? Про передачу якихось територій це неможливо, тому що в нас чітко забезпечена непорушність наших кордонів і визначеної області, і наш суверенітет, його непорушність Конституцією України. Тому підписання якихось угод, які її будуть порушувати, знову ж таки, є неможливими. Тому тут, знову ж таки, я думаю, це прекрасно розуміє і команда Дональда Трампа, і вони, коли Трамп обіцяв, що завершить війну за один день, пізніше його команда сказала, що ситуація виявилася значно складніше, їм потрібен час. Тому я думаю, що буде враховуватись дуже багато факторів, і я не думаю, що вони оберуть якусь країну, куди Путін зможе приїхати, де його зобов'язані, наприклад, заарештувати, а цього не буде зроблено, тому що, знову ж таки, це буде такий певний плювок на міжнародне право, яке і так вже доволі є розтоптаним. І, знову ж таки, коли обговорювали, на яких умовах може бути укладений мир Україні, в першу чергу і першою основою його повинен стати це повага до статуту ООН, який якраз Росія постійно і порушувала. Тому мені здається, що ось протягом, я думаю, не січня, лютого, як багато хто прогнозує, що після інаугурації Трампа все це буде швидко вирішено, що якісь, можливо, варіанти перемовин або домовленість про які зустрічі будуть не раніше березня. Тобто я вважаю, що період протягом весни 25-го року будуть активні обговорюватись питання щодо формату зустрічей, можливо, вони взагалі будуть на різних майданчиках відбуватися, а протягом літа буде вже, ми побачимо якийсь результат, можливо, з припиненням бойових дій.
Пане Сергію, маємо ще кілька хвилин. Я зараз додам інформацію до нашої бесіди і потім поставлю вам питання. Словацький прем'єр Роберт Фіцо зустрівся з російським правителем Володимиром Путіним. Він відвідав Москву 22 грудня. За словами Фіцо, поїздка до Москви стала відповіддю на припинення транзиту російського газу до Словаччини через територію України. В свою чергу Путін використав зустріч з прем'єр-міністром Словаччини для того, щоб зірвати підтримку України. Аналітики Інституту вивчення війни твердять наступне. Очільник Кремля спілкується з окремими політиками НАТО і ЄС, щоб використовувати їх для розколу на Заході. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, наскільки небезпечними можуть бути наслідки ось цієї зустрічі Путіна і Фіцо? Чого нам очікувати у найближчій перспективі? Я розумію, що є офіційна публічна частина, про яку ми знаємо, і, певно, є залаштунки, про які ми не знаємо.
Так, Фіцо обіцяв, що він нам помститься, що готує неприємні сюрпризи, але, в принципі, максимум, який може зробити, що і Словаччина, і Угорщина безпосередньо для нас, це заблокувати наш вступ в НАТО і в Європейський Союз. З іншого боку, сама, скажімо, діяльність і Фіцо, і Орбана, вона не отримує схвалення в Європейському Союзі. Орбану зменшують постійне фінансування стосовно того, що в Угорщині розвивається активно корупція. І, відповідно, я думаю, що і Орбан, і Фіцо, вони в першу чергу дбають не про свої держави, а в першу чергу про свої інтереси. Знову ж таки, якщо проводити історичні паралелі, можемо повернутися до Другої світової війни, коли ті ж угорські і словацькі диктатори під час Другої світової війни підтримували нацистську Німеччину і належали до блоку агресора, в той час як їхнє населення не підтримувало ці ідеї, і там відбувалося антифашистське постійне повстання. І тому, мені здається, якщо Фіцо не змінить своєї політики, то це може навіть привести до якихось заворушень проти нього всередині Словаччини, аналогічно, як і ситуація в Угорщині. Путін, зрозуміло, хоче отримати якомога більше таких проксі. Зокрема, у нас ще була одна небезпека – це потенційна перемога проросійського кандидата на виборах в Румунії. Оце було б для нас зовсім погано через те, що фактично наша можливість там торгівлі з Європейським Союзом і, відповідно, блокування кордону значно могло вдарити по нашій економіці, тому що єдиний шлях залишався тоді тільки фактично через Польщу. А знаємо, там також іноді відбувається блокування кордону, і ми опинялися в певній такій ізоляції, оточені трьома, скажімо, такими сателітами проросійськими. На щастя, там цього на даний момент не відбулося. Ну і знову ж таки висловився вже і представник і Польщі, і представники країн Балтії про те, що вони засуджують візит Фіцо і вважають таку політику непродуктивною, і знову ж таки піднімають питання подальшого перебування тієї ж і Словаччини, і Угорщини у складі Євросоюзу. Тобто, якщо ви не підтримуєте нашу політику, навіщо то ви тут ви перебуваєте, будь ласка, співпрацюйте з Росією. Але, зрозуміло, це їм невигідно на державному рівні, тому першочергово вони дбають безпосередньо про свої інтереси. І знову ж таки, президент сьогодні заявив про те, що Фіцо було запропоновано те, що ми можемо в фінансовому плані компенсувати ті збитки, які вони зазнають від того, що не буде забезпечуватись вони російським газом. Але Фіцо від цього відмовився, що ще раз підкреслює, що дійсно в нього є якісь неофіційні домовленості з Путіним, причому Фіцо з ним співпрацював ще в 13-му, в 14-х роках в економічному плані, пропонував Росії передати певні словацькі активи, і вже тоді піднімалося питання щодо того, що Фіцо є таким своєрідним засланим казачком проросійським в Європі. Ну і зараз ми бачимо, він продовжує виконувати цю функцію. Наскільки вона буде успішною, побачимо, але як ми вже прослідковуємо, що як Орбан не намагається ослабити Євросоюз, завдати певну шкоду Україні, все одно це не дає того бажаного результату, який би хотів Путін.
Пане Сергію, вдячна вам за те, що були з нами, за цю цікаву розмову. Нагадаю глядачам, це був Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти.